Я вам забороняю мене фотографувати.
Та ви що, ви назвалися якась податкова?
Да. Податкова, обласна податкова, Житомирська, вам посвідчення
Документи все є.
То
показав.
Наказ дивіться. Все є.
що це за наказ?
Ну, на фактичну перевірку.
Що це таке? Що це за наказ?
Так, ви починаєте тут строїти себе щось.
На кого? Я нічого не буду строїти, я вас запитую.
Визивай міліцію.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, хто ви, откуда, що ви, що за організація? То що, що податкова?
Податкова. ГУДП Житомирська область. Вам цього хватить?
Я теж можу назватися податковою.
Так. Я вам забороняю мене фотографувати. Адамович Юрій Йосипович, головний державний податковий інспектор.
Негайно документи свої предоставили.
В сторону фотоапарат. От, бачите?
Так, дайте, ви мені так не махайте, будете махати, знаєте, кому під очима?
Так. Я не махаю, я вам показав, що ви бачили.
Я вам кажу. Покажіть мені, я почитаю. <laughs> Перевірка приїхала із подворотні.
Комедія. Все.
Угу. Який бандит прислав вас? Пірати.
Хорошо.
Так?
Можна питання, дивіться.
Ні, не можна. Забороняю до мене звертатися вовще. Відходьте на 15 метрів від мого магазину.
Ну, що не буде підходити.
Швидесенько.
Зараз поліція приїде і вона буде з вами розмовляти.
А, поліція.
Да? Да?
А чого вас так трусить?
Да, ось вона.
Ось воно. Ніяк. Для вас ніяк. Рядовий поліції Дяченко Максим Васильович, поліцейський, начальник. Начальник хто? Що це за карлючки?
Начальник чого?
Що за начальник? Це хто? Чи що?
Начальник чого?
Та я не знаю, що чи хто.
Начальник. Ну, начальник управління.
Так, геть і читати не буду задню сторону. ЮА, ЮА.
Що ЮА?
Поліція, поліс? В якому закону? Добрий день.
Вона всіх знімає, бачите?
Добрий день.
Добрий день, я з вами вітався вже.
А, документи? А ви ще до мене ні?
Ні, я ось прийшов поспілкуватися.
А, добре. Звиняйте.